Всім привіт, з вами Соня. І сьогодні я вам покажу мій день перед виїздом в Карпати. Спочатку я піду чистити зуби. А так як ванна зайнята, зараз мені треба застелити ліжко. Поки я застелила ліжко, ванна вже звільнилась, так що зараз ми йдемо чистити зуби. Я вже поїла, то що зараз я буду доприбирати в хаті і переодягатися. А так як ми Боніту відвезли в село ще позавчора, то мені вигулювати не треба і мені на сьогодні менше роботи. Я вже майже все доприбирала, так що зараз я пущу пилосос, а сама поїду в магазин, так як мене попросили, а потім приїду вже і помию поли. Так що зараз я буду переодягатись. Я вже зібрала, зараз буду виїжджати. Я вже приїхала додому, навіть трошки передихнула, так що зараз пилосос закінчить пилососити, я помию пол на кухні і буду трішки вже збирати рюкзак зі всякими іграми і всякими такими штуками в Карпати. Так, ось мій рюкзак, і зараз я вам буду показувати, що я в нього кладу. І перше це настольні ігри, це Дженга. Далі це Уно. І гра «Доброго вечора, ми з України». Далі це блокнот мій. І моя косметичка. Тут олівець і стирачка для блокнота, Еос, блиск для губ, гель для брів, подводка і туш. От такий от обзор. Ще сьогодні мої батьки приїдуть з... Ще зараз мої батьки приїдуть десь з Вінниці, і ми поїдемо купувати мені кросівки. Звісно, можливо, мені ще щось в рюкзак докладуть, але я не знаю точно. Скоріше всього, це буде якась їжа або якісь зарядки. Зараз я вже буду їхати за кросівками. Так що зустрінемося вже в магазині. Я вже в магазині міряю кросівки. Ми вже приїхали додому. Зараз я вам покажу мої кросівки. Далі трішки передихну, і ми вже будемо починати складати речі в чемодан. Ось такі кросівки я купила.
Дуже гарні та зручні. Ми зараз з моїм братом вирішили піти покататися на електросамокаті. Ми катаємося. Ми вже приїхали додому і зараз, скоріш всього, будемо збирати валізу. Ми вже майже закінчили збирати речі, зараз я вам покажу, що нам залишилося. Ось що нам залишилося скласти, а ось наша валіза. Тут ще круги і там мій рюкзак. Ми вже зібрали всі речі, тато вже повіз валізу в машину. Так що на цьому все. Ставте всі лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока.